Якщо військовослужбовець жив життям релігійним, практикуючим, для нього капелан – це є той священник, як в нього в селі. Він знає, що існує тайна сповіді, яка сьогодні захищена законом про капеланство. Окремо прописано тайна сповіді. Психолог – це все ж таки людина посадова. Це та людина, яка веде якісь свої дослідження, яка записує прізвища і потім звітує вищому командуванню про те чи про інше. Капелан, зв'язаний тайною сповіді, капелан може рекомендувати психологові звернути увагу на той чи інший підрозділ, а не на бійця. Капелан може рекомендувати командуванню, що там, наприклад, в тій чи іншій роті є проблема, на мою думку, така. Будь ласка, давайте якось звернемо увагу, розумієте? Капелан – це зовсім інше. Тому бійці е, обирають частіше е, бесіду з капеланом. Хоча психологи працюють з військовослужбовцями на прикладі нашої бригади від моменту, як тільки людина до нас прийшла, і до моменту, поки вона не звільниться. Такий психологічний супровід.